Щойно ти опинишся на дошці Padlet, неважливо, з телефона, з комп'ютера чи з планшету, шукай ось такий плюсик. Він може бути праворуч. Можна використовувати інші способи, але це найпростіший. Уявимо, що ти вже знайшов об'єкт, який хочеш прикріпити на дошку. Натискаємо плюсик. Відкривається ось таке меню. Шукай фотоапарат. Дозволь додатку використовувати фотоапарат при використанні. Наведи камеру на об'єкт, який ти хочеш сфотографувати, та зроби фото. Якщо фото тобі подобається, тиснеш ОК. Зверни увагу, внизу заповнюються кольорові соти. Це провантаження твого фото. Якщо тебе все влаштовує, треба буде публікувати, але перед цим обов'язково вказуємо своє прізвище. Бажано і клас. Я не вказую клас, тому що я учитель. Це зразок. Тобто замість класу я просто написала зразок. І тільки після цього ми тиснемо «Опублікувати». Якщо ти хочеш перемістити своє фото в іншу категорію, натисни на нього і потягни. На комп'ютері та планшеті це можна зробити швидше. Також можна використовувати не плюсик, який ви знайдете посередині або праворуч, а ось цей плюсик у кожній категорії. І він відкриває такий самий набір інструментів, як і попередній. Так само обираємо фотоапарат. Якщо у вас вже є е, зображення на телефоні, планшеті чи комп'ютері, можна обрати галереї і завантажити з галереї. Також можна шукати в інтернеті та прикріплювати посилання. Але нас цікавлять лише зробити фото та завантажити фото, якщо ви його зберігли на комп'ютер. Чекаю на ваші роботи.